Привіт, друзі! Давайте сьогодні приготуємо хумус. Я впевнена, що багато хто його полюбляє, але ніколи не готував вдома. Це зробити дуже легко, навіть якщо у вас немає тахіні. Ну, звичайно, процес варіння нуту я не знімала, це всі ви прекрасно знаєте. Отже, нут попередньо відварений. Далі переходимо до приготування пасти. На пательні обсмажуємо кунжут до золотистого кольору, обережно не перетримайте його. І далі в блендері його трішки взбиваємо. Додаємо декілька ложок олії, у мене оливкова, і знову збиваємо до пастоподібного стану. Всипаємо туди зварений нут, додаємо сіль, далі лимонний сік, декілька зубчиків чеснику подрібленого і вливаємо воду. У мене гаряча, але бажано додавати холодну. Далі добре збиваємо в блендері. Чим більше будете збивати, тим однорідніша структура у вас вийде. І гарненько сервіруємо на тарілці, так як вам подобається. Можна посипати зеленню, я взяла петрушку, посипати паприкою, додати трішечки оливкової олії і насолоджуйтесь. Вийшло дійсно дуже смачно. Обов'язково спробуйте приготувати і буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі. Не забувайте, підписуйтесь. Смачного!